Отже, давайте сьогодні поговоримо про одного з, мабуть, найвпливовіших і, скажімо так, найсуперечливіших театральних діячів двадцятого століття. Йдеться про німецького генія Бертольта Брехта. Це людина, яка змусила театр, ну, не просто розважати, а по-справжньому думати. І знаєте, вся його кар'єра, усе його життя, по суті, крутилося навколо одного такого фундаментального питання. Для чого взагалі існує театр? Щоб викликати сльози, сміх, сильні емоції? Чи може його головна мета змусити нас аналізувати, міркувати? Ну, Брехт не просто дав відповідь на це питання, він, по суті, запропонував абсолютно новий спосіб е, бачення театру. І ця його відповідь була без перебільшення революцією, радикальною, провокаційною і такою, що назавжди змінила правила гри на світовій сцені. Гаразд, щоб по-справжньому зрозуміти суть його революції, треба копнути глибше, повернутися до самого початку, у той світ, який, власне, і виліпив з нього цього бунтаря. От уявіть собі, він народився у досить заможній родині, батько – директор фабрики. Здавалося б, живи та радій, комфортне життя гарантоване. Але ні, Брехт обирає зовсім інший шлях – шлях мистецтва і бунту. Потім Перша світова. Він служить санітаром у шпиталі, і цей досвід, звісно, назавжди вкарбовує у нього люту ненависть до війни. А далі – Берлін двадцятих. Це ж був справжній котел творчої енергії, хаосу, авангарду, ідеальне місце для молодого провокатора, щоб розквітнути і здобути першу славу. А ось ця історія – це просто блискуча ілюстрація його характеру. Тільки вдумайтеся, розбити рекламний автомобіль і перетворити це на доказ його безпеки. Це ж геніально! Це, по суті, весь Брехт в одному флаконі. Зухвалий, неймовірно кмітливий і з просто дивовижним чуттям, як працювати з публікою. Справжній піар-геній, ще задовго до того, як це слово увійшло в моду. І ось ця його схильність до новаторства, до нестандартних ходів, зрештою привела його до, мабуть, головного внеску у світову культуру, до створення абсолютно нового театрального напрямку.
І отут ключовий момент. Брехт, по суті, проводить таку жирну лінію. З одного боку, каже він, є традиційний аристотелівський театр. Його мета – занурити нас в ілюзію, змусити співпереживати, плакати, сміятися. А з іншого боку, його брехтівський епічний театр. Тут усе навпаки. Завдання не співпереживати, а аналізувати. Він хотів, щоб глядач сидів у залі і не просто відчував, а ставив собі питання: так, стоп, а чому це відбувається саме так? Чи могло бути інакше?
Добре, але як цього досягти на практиці? І тут з'являється його знаменитий прийом «ефект відчуження» або німецькою «Verfremdungseffekt».
Ідея насправді проста – показати звичні, знайомі нам усім речі так дивно і незвично, ніби ми їх бачимо вперше. Як це виглядало? Ну, наприклад, актори могли раптом звернутися прямо до глядачів, або дія могла різко перерватися піснею, яка коментує те, що відбувається, або декорації могли бути максимально умовними, щоб усі пам'ятали – це театр, це не реальність. Головна мета – постійно вибивати глядача зі стану емоційного занурення і змушувати його мозок працювати. І ось ця його фраза, мабуть, найкраще підсумовує всю філософію. Глядач не повинен залишати свою голову в театральному гардеробі разом із капелюхом. Краще й не скажеш, правда? Для Брехта театр – це не якась там втеча від реальності, ні. Це скоріше такий собі тренажерний зал для мозку. І варто сказати, що це були не просто якісь абстрактні теорії. Його тригрошова опера – це ж був просто шалений успіх, справжній міжнародний хіт. Вона була гострою, сатиричною, музика звідти стала легендарною. І найголовніше, вона довела, що розумний театр, театр, що змушує думати, може бути ще й неймовірно популярним.
Але, на жаль, цей успіх у Веймарській Німеччині тривав недовго. До влади прийшли нацисти, і для Брехта почався, мабуть, найтемніший, найдраматичніший період у його житті.
І тут виникає такий собі політичний парадокс. Брехт опинився, що називається, між двох вогнів. Для нацистів, для гестапо він був небезпечним ліваком-комуністом. А для радянської влади, для сталінського режиму він був, ну, підозрілим, занадто незалежним, неортодоксальним мислителем. І, по суті, все своє життя він змушений був балансувати на цьому лезі ножа. Тільки вдумайтеся, п'ятнадцять років у вигнанні. Це ж ціле життя. Роки постійних переїздів, непевності, відчуття себе вічним чужинцем. Він тікає з Німеччини буквально на наступний день після підпалу Рейхстагу. Данія, потім Фінляндія, потім довгий шлях через Радянський Союз до Америки. Він тікав від однієї тоталітарної машини, а в результаті зіткнувся з підозрами і переслідуваннями в іншій системі.
Але що вражає найбільше, саме в ці найважчі роки у вигнанні, далеко від рідної сцени, він створює свої головні шедеври. «Матінка Кураж», «Життя Галілея», «Добра людина з Сезуана». Ці п'єси стали не просто класикою, а потужною мистецькою зброєю проти фашизму, глибоким дослідженням людської природи. Це ж просто неймовірний приклад творчої незламності.
Війна закінчилася. І Брехт повертається. Повертається у зруйнований, уже розділений Берлін, щоб розпочати, мабуть, фінальну і найважливішу главу свого життя.
І от у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році його давня мрія нарешті здійснюється. Разом зі своєю дружиною, видатною актрисою Хеленою Вайгель, він засновує власний театр у Східному Берліні – Берлінер Ансамбль. Це місце стало його фортецею, його лабораторією, де він нарешті міг втілювати свої ідеї без жодних компромісів.
Звісно, його стосунки з владою Ен Де Ер, Східної Німеччини, були, ну, дуже непростими. З одного боку, він приймав від них державну підтримку, став віце-президентом Академії мистецтв, навіть отримав сталінську премію. Але з іншого, навчений гірким досвідом, він ніколи повністю їм не довіряв. І недарма він так далекоглядно зберіг свій австрійський паспорт. Це був його план Б, його страховка на випадок, якщо щось піде не так. Тож яким є підсумок? Яку спадщину залишив після себе цей вічний бунтар? Давайте спробуємо оцінити його неймовірний вплив.
Ну, він просто величезний. Ідеї Брехта проникли буквально всюди. У світовий театр, у кіно, навіть на телебачення. Є такий вислів, що багато драматургів після нього, як от Дюренматт чи Мюллер, були хворі на Брехта. Тобто вони просто не могли його ігнорувати. Вони або розвивали його ідеї, або сперечалися з ними, але його постать, його тінь так чи інакше була присутня.
Його смерть була напрочуд символічною. Серцевий напад чотирнадцятого серпня тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року, де прямо в театрі, під час репетиції і якої п'єси «Життя Галілеа». П'єси про боротьбу вільної думки проти догми і влади, дуже по-брехтівськи. Боятися треба не смерті, а пустого життя. Ця його фраза, по суті, і є епітафією всьому його шляху. Його життя було яким завгодно – складним, сповненим боротьби, суперечностей, вигнання, але точно не пустим. Він прожив його максимально насичено, змінюючи світ силою свого мистецтва.
У підсумку, театр Брехта – це не просто видовище. Це вимога. Вимога не просто дивитися, а аналізувати і судити. І це, мабуть, залишає нас із головним питанням. А що сучасне мистецтво вимагає від нас, своєї аудиторії? Чи ми хочемо бути пасивними споживачами, чи активними співрозмовниками? Брехт свою відповідь дав. Тепер черга за нами.